Мої вітання, компанія Автопарк. У нас нове надходження Nissan Murano 2010 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 3,5, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та технічно автомобіль без зауважень. Привезений із США із мінімальними пошкодженнями по передній частині. Встановлені ось такі оригінальні легкосплавні диски 18 радіусу з такою гумою. Перейдемо до салону. Комплектація комфортний доступ на передніх ручках. Чорний велюровий салон. Люк. Мультимедіа дисплей з камерою заднього огляду. Шайба керування мультимедією. Музика, клімат, блокування повного приводу. Це у нас мультикермо, круїз-контроль, датчик світло. Також встановлене газобалонне обладнання на автомобіль. Електропакет 4 склопідіймачів, а також електрорегулювання дзеркал. Салон же з електрорегулюванням у нас. По задньому ряду. Все чисто, охайно доглянуто. Стеля чистесенька. А оглянути даний автомобіль можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія Автопарк, телефонуйте.